Так, знімаю ось такий. Зараз буде у нас ремонт кнопочки. Це Passat B6, 2010 рік. Комплектація Highline. Але кнопочки у них всі одинакові на гольфах, приблизно таке саме і на всіх Passatах. Ну, тобто до рестайл, рестайл. Коротше, проблема в чому? Дивіться, всі кнопочки працюють, в принципі, працюють. Тільки водійське вікно, ось кнопочка, да, на водійське вікно, вона, дивіться, ось я знімаю. Це, так, навів камеру. Оп, і вона зависла. І щоб. То відос знімаю. І, коротше, щоб її вернути, треба зажати вверх, вона нормальна, да? Якби, ну, вверх працює. А от вниз, щоб відкрити вікно, воно якби заїдає. Вона не повертається в положення вверх, а притопив її вниз, кнопочку, і вона там типа застряла. І вікно буде зараз опускатися в самий низ, хоча так не повинно бути. При першому нажатті на кнопку. Дивіться, у нас о, і зависла. Якщо тут справа, дивіться, вона не отжалась. О, її треба віджимати самому. А ось дивіться, справа, яка на пасажирське вікно, на праве переднє. Оп. І вона вернулась легонечко. А ця оп, і застила в положенні. І щелчок, чуєте, як щелчок такий. О. А ця возвращається туди, і бачите, в положення вертається. А це оп, і не вертається. І треба оп, щелчком. Коротше, зараз, по ідеї, будемо розбирати оцю панель всю. Познімаю, покажу, що там може бути. Пішли. Так. Такий вигляд є внизу під панелькою. Так. Шесть крепежей, да? По три з кожної сторони.
Коротше, поки пацани знімають мені, щоб не зламати кріпежі ці кнопочки, саму панельку, я ось попилісошу, отут, дивіться, пилючка є. У мене є такий ось ручний видувач. Ну, тупо на Аліекспресі, там, не пам'ятаю, 2 чи 200 гривень стоїть. 10 хвилин безперервної роботи. Ось заряд показує 4 індикатора. 3 заряди, оце синенькі горять, це мощність. 3 це сама максимальна. Коротше, ось включаєте ці кнопочкою, зарядка через ось цей порт. Отут можна нажати, і вона буде, дивіться, як видувати. Зажимаю. Коротше, реально прикольна штука, щоб виганяти всяку пилюку. Ручна, ну, заряджається за пару часов. Годинки 2-3 поставили, зарядились і працює 10 хвилин безперервно, якщо так зажати, тупо видувати усе. Ну, в принципі, удобна дуже штучка, ручна така. Коротше, яка штука ось зламалась така, тут ще должна бути перемичка пластикова. І, до речі, і ще одна кнопка зламана. Ось така площадочка тут, от пластик тупо вирваний. А ось як должно бути, бачите, воно ціла, якби літе таке должно бути цільне все. Ось. І ось зламана, бачите, внизу нема тут от білої такої перегородки пластика. Коротше, ось такі діла. Так, ось хлопці зробили такі от скоби.
Дело в том, что я хотел, чтобы оно сразу там и немного не подварили
Ну, це типа на время. Якщо хватить його, ось працює, назад вертається.
Где?
на задней стойке.
А взагалі подивився в OLX.
Чуть-чуть дырочки.
Такий комплект, мабуть, чи Китай, чи Тайвань, 250 гривень стоїть повністю
Я знаю, да, там
Не, я говорю, ты ж, ну, я ж не знаю, что подварили, не подварили, по времени надо подварить, блядь, до него, потому что намазал сварку все.
цей блочок на 4 кнопочки. Так що зараз подивимося. На время хватить, там закажу і поставлю нову.
мы с тобой порешали, блядь.
Так, тише. Все работает. Можешь ключ вытаскивать.
И то, и то, и то, чтобы, блядь, посмотрели мы с тобой с окном. Тоже бы оно меня заебало, блядь.
Порядок.
Может, ты что-то увидишь, может, подскажешь, может, блядь, как-то вместе придумаем что.
Угу. Хорошо.
Бо, блядь, что оно там, блядь?
Ось зробили оцю металічну скобу сюди, на цей край і на цей, бо вже і тут розболтано було, ну я ж показував, зламано і тут. Ну ця взагалі заїдала, зараз дивіться.
Оп, опускається, сама возвращається. Оп, не заїдає нічого. Ось таке тимчасове рішення, можливо, і хватить надовго. Якщо ні, то я ще раз повторюсь, на OLX знайшов Тайвань чи Китай, вже не пам'ятаю. Ну, скоріше всього, що понятно, що не оригінал. Але ось такий оцей блочок з кнопочками плюс блокировка, п'ята кнопочка всіх вікон. Коштує 250 гривень саме на B6 Passat. На B8 там вже трошки інший іде. Інша форма, і тому вони трошки інші, то, по-моєму, там 300 чи 350 на B8 стоїть. А на Golf 6 і, здається, B7 Passat Touran, у них одинакові ці кнопочки, вони там всі, на всі моделі ці підходять, що я перечислив на машини. Touran, Golf 6, Golf 7, B7, здається, там був, B6, коротше, на них 250 китайські оці кнопочки ці китайські стоять, щоб це всі поміняти. Ну, коротше, ось таке часткове рішення. І поїхав я кататися. Тепер вікна нормально закриваються. Ось такі діла. Кому буде корисно, користуйтесь.